О 12:30 ночі, і ми приїхали до Італії. Черговий готель. Друзі, доброго ранку. Поселилися ми в черговому італійському готелі. Вчора не знімав телефон, тому не вдалося зняти номер. Сьогодні трошки щось знімаю. Іду на сніданок. Сніданок порційний в Італії, кожному одне те саме дають. Картини тут такі висять. Ось такі. Так, шафки такі. Ой, це... А, да. І сніданок у нас. Ну, ось тут щось є. Масло, чай, йогурт, сир, щось можна наливати, каву, гаряче молоко, пластівці, сік. І на столі щось стоїть. А, да, і на столі ось таке стоїть. Ось кожному.
Це дивися, це бурата. Це якийсь сир. Треба попробувати.
А, це сміття.
Не снимай. Мусор.
Номер в нашому італійському готелі був такий. Ось тут можна вішати речі, ось тут зеркало, ось тут для валізок. Ліжечка, вибачайте, вже розстелені, ми вже від'їжджаємо. І стіл, телевізор, ставні за вікнами, шафа така. Така тут є сейф якийсь, вішачки.